Друзі, всім вітання! Привіт, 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 колеги, мисливці на цезарів. Привіт, мисливці за скарбами, любителі історії та просто хороші люди, які завітали сюди подивитися, чим ж я тут займаюся. А я прогулююсь сьогодні разом зі своєю білявкою. Вирішили пройтися по наших мисливських угіддях, пошукати черняхівських ніштяків. І є у мене, друзі, для вас декілька хороших новин. Перша новина – це те, що нарешті прийшла весна, з чим я вас вітаю. Вітаю вас, друзі, з весною. Ми пережили зиму, ми живі, і це саме головне. Друга хороша новина, що сьогодні вже вискочило срібельце. Я вам зараз його покажу. Ось це срібельцятко дуже гарно показалося з грудочки. Давайте разом з вами будемо цю грудочку розломувати і діставати. Шкода, що це покручений такий виріб. Мабуть, була фібула і це її пружинка. Так, зараз разом дістанемо вітерець, я від нього ховаюся і розломую грудочку. Так, друзі. Саме головне в цій справі не доламати до решти цей виріб, бо дуже багато маніпуляцій воно витримало за свої 2000 років. Якщо ще ми його доломимо, то не буде нам прощення на цьому світі. Тут, в принципі, і чайок є недалеко, можна розмочити. Мабуть, так і зробимо. Розмочимо з чайочком. От я такі камінчики люблю ще збирати зараз на цьому камінчику. Розмочимо чайком. Ось це срібельцятко. От так, стоямба. Не тікай. Не тікай, дорогенький. Не втечеш, ти вже попався. Ось, все. Є. Звільнено з полону. Срібло. В копілочку дзень є. Хороша така пружинка. Ось поміж ямки конкурентів смикнув ось таку спинку. І подивіться, друзі, був верховий сигнальчик. Залізна. Велика залізна спинка фібули. Величезна така, доброго дядька. Великого богатиря. Навіть не прийшлося копати. Котушкою провів, провів. І є кругляшочок, але він дирявий. Ай-яй-яй. Що ж це за нещастя?
Денарій лімесний, він же і фальшивий. Лише з дирочкою. Так, імператор, походу, Адріан. Ну, як перша монетка сьогодні вже хорошо. Но трішки розчарував, що лімесний не срібний, но не здаємося, шукаємо. Що ж ми за мисливці на цезарів, якщо ми будемо здаватися? Ми шукаємо хороших срібних динаріїв імператорського чекану. Знову верховий сигнал, який я викопав за допомогою лише своєї котушечки. І дивіться, що я побачив. Це земляний дід показав мені ось так, чи що, я не розумію. Це, мабуть, привиділось. Це є маленька, крихітна пряжечка якоїсь черняхівської дитинки. Дивіться, яка малесенька пряжечка. Кроха. Клас. Дуже гарна пряжечка, а я вже подумав щось погане. Це хороша знахідка. Шукаємо далі. Ну, нарешті дід Хабар почув мої молитви. Дивіться, друзі, хоч зверху наче сухо, а глибоко внизу ще справжній сніг. І з такого льодяникового періоду ось така краса. Немає сумніву, що це срібло. По гуртику видно білий гурт. Як я радий. Нарешті, нарешті. Так. Ну що ж, водички я не взяв, як завжди. І прийдеться цьому імператору плюнути в обличчя. Так. Досить підмерзла така грудочка. Попробуємо зараз спочатку трішки руками потримати, може воно відтане. Якщо піддасться. А якщо ні, то прийдеться таки застосовувати чарівну кислоту. Обезчещувати цього імператора і таки поплювати йому в обличчя. Потрішечки відстає. Вау! Яка краса! Фух. Так, ну чуть-чуть зараз прийдеться підплюнути, бо... Фух. Храм. Я бачу храм. Рідненька патина, друзі. Це є не що інше, як Антонін Пій. Знаємо ми такий реверс.
Красунчик. Так, якщо це він, звичайно, бо є така ще Фаустіна. Хвилинку, друзі, бо я тут обслюнявив все на світі, всі пальці пообслюнював. На тих радостях. Це Антонін Пій. Клас. Гарний стан, рідна патина збережена. Супер, Антонін Пій. Потім відмию і покажу у всій красі, так сказати. Ну, так можна собі йти і за таку спинку фібули і зачепитися. Справжній гак собі стоїть і підчікує мисливців на цезарів. Ось такий гачок черняхівський. З льодяникового періоду ось така спиночка. Насмерть замерша. Придеться її якось видовбувати звідси. Ось така спиночка. І знову, друзі, замість лопати моя котушечка. Все наверху. Якщо хороше місце, друзі, воно... Ой, все наверху. Просто головне попасти першим. Красунчик з променями заходящого сонця. Який чіткий імператор. Клас. Точно Марк Аврелій по реверсу впізнав. Який рельєф. Ух. Аж трошечки з непривички і руки підтрусилися. Наче нічого особливого, но подивіться, яка краса. Реверс. І сам величний Марк Аврелій. Так, цього імператора плювати в обличчя йому я не стану. Дома вже помию, він сухий, чітко видно, що це Марк Аврелій з гарним рельєфом. Антоніну Пію довелося трішечки поплювати в личко, але, надіюся, він на мене сильно не образиться. Треба водичку брати з собою. Я забуваюся її брати. Ось, друзі, яка краса. Це просто витвір мистецтва. Витвір нумізматичного мистецтва. Так, ну я ще трішки ходжу. Сонечко вже Останні свої промінчики показує і, як завжди, в такі моменти лізуть імператори. Щойно зайшло сонечко. І як ви думаєте, що появилося? Ні, друзі, не місяць. Появився місячник з обломаним вушком, но інакше він би мені не попався, якби він тоді не загубився у твоїй власниці черняхівської дами. Ось такі ріжки попалися мені. Ще трішечки видно, можна походити. Якихось півгодинки і вже будуть сумерки. Ось таким місячником зустрічає мене вечір. От хороша ороночка, що дає, дивіться. Хата, видно, де стояла. Бачите? Роги, кістки, глина з будинків. Ось такий культурний шар. І на таких плямах можна знайти щось цікавеньке, смачненьке. Щось бродячі собаки мене погано вітають. Мабуть, я їм не сподобався. Забрів на їхню територію. Ось йду таким бороздою від плуга. І в самій бочині. Так, десь тут був. О, ось він, голубчик. В самій бочині. Ще один лімесний динарик. В такі часи сумерок завжди очікуєш на щось риже. Ну і лімес радість. Марк. Або Комод. Ні, Марк. Марк Аврелій. З Вікторією на реверсі. Да. З бродячими собаками розмова коротка буде, якщо вони на мене нападуть. У мене є ось такий інструмент. І ця частина в мене гостра, як ніж. Завжди загострюю спеціально для таких непередбачуваних ситуацій. Ну, а монетки поки що лізуть. Ми продовжуємо, ще не здаємося.
Викопаємо сигнальчик в онлайні, хоч вже майже сумерки, але копаємо. Мабуть, 10 разів я пробував сьогодні зняти в онлайні, як я копаю, і все попадалося мені якийсь шмурдяк. І ось знову. Знову якийсь шмурдяко. Але ні. Це щось якась висулька їхня. Щось незрозуміле. Думав, амулетик ні, це просто так. Якась фінтіклюшка. Ось захід сонця. Захід сонця, але ми не здаємося, ми продовжуємо копати. Копаємо черняхівців. Ось такий непоганий получився коп. Результат ви бачили, що як знаходилось в кінці, правда, ось в самій темряві вискочив ще такий амулетик срібний. Ну, а цих красенів я трішки відмив, ось бачите. Марк Аврелій дуже чіткий. Класніший Марк Аврелій. Це, так як я думав, пічик з храмом на реверсі. Також непоганий. Ну і решту ви бачили. Вікторія з Марком Аврелієм також. Це Адріанчик дерявий. Продерявлений Адріан. Ну і інші приємні ніштяки. На цьому, друзі, все. До нових відео.